Мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Сьогодні хочу коротеньке відео зняти при святі. Хотів поділитися маленьким лайфхаком. Коротше, проблема така. Живу практично остання хата від трансформатора, що там після мене є щось дві хати. І коли є навантаження на лінії, напруга просідає конкретно. Якщо ще зваркою всяко тако варить, то плазморізом різати неможливо. Недавно хотів зробити ножик, треба було вирізати заготовку. Розграфив все, і щоб не різати болгаркою, думаю, чимхану плазмою. Тим більше то вона невелика товщина, вроді три міліметри чи щось. Факт тому, почав різати, почала просідати напруга до ста сімдесяти вольт і скінчилося тим, що спалив наконечник, тому що дугу не випирало, просто всередині дуга горіла. Ще якось всяко тако я сюди вирізав, а остальне вже різав болгаркою. Ніж ще не закінчений, то ще буде заготовка на ручки є. То ще все в процесі, ще треба буде калити. І так далі. Прикол в чому? Потім син взяв, в мене є така стара зварка, це був колись катодний захист газової труби. Тут максимальна напруга на ньому була сорок вольт, є вихід десять вольт, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Коротше, я його використовував в різних моментах. Перший один раз я використовував, навіть може і більше як один раз. Свині бив замість шокера, давав двадцять п'ять вольт і свиня лягала нормально. Використовував як зварку, напевно, не знаю, ще з кінця дев'яностих. Переварила вона досить багато, вторична обмотка домотана. Був один момент, що можна було здати на кольорові метали, але шкода такий апарат здавати, тому що він варив добре, не грівся і витримував він досить довго. І от знайшло воно своє місце зараз, в даний момент у нас, як то кажуть, вдома. Прикол в чому? Син за допомогою того трансформатора збільшив напругу в мережі і пробували різати плазмою, все почало різати окей. Вже напруга не просідала, там просідала максимум до двохсот вольт, різало воно нормально. Інформації, як збільшити напругу, в Ютубі є предостатньо. Скажімо, були колись такі невеликі трансформатори на тридцять шість вольт вихід. Таким трансформатором можна додати, витримує такий трансформатор два з половиною кіловати. Якщо трансформатор має чотириста ват, то два з половиною кіловати можна підключати. А тут можна і п'ять і сім включати. Ну, то таке. Прикол в чому?
От маємо простенька схема, маємо трансформатор, вхід двісті двадцять вольт і N на вихід напруги, скажімо, хай буде тридцять вольт. Получається, вхід двісті двадцять включаємо і вторичну обмотку під'єднуємо до первичної послідовно. От у нас є простенько це все зроблено. Один дріт йде напряму, а другий під'єднана катушка послідовно. І якщо ми, наприклад, в кінці під'єднуємо початок з початком, то буде збільшувати напругу. Якщо розвернемо, наприклад, якщо воно от буде так включено, то буде напругу збільшувати, скажімо, на тридцять вольт. Якщо ми розвернемо вилку ось так, то напругу воно буде зменшувати. Так, пробуємо експеримент спочатку на зменшення напруги. У нас от є два тестера. На даний момент у нас є двісті тридцять вісім вольт. Сьогодні свято, нічого ніхто не робить. Напруга є нормальна. От виходить на зменшення в розетці двісті тридцять чотири, на зменшення двісті два. Пробуємо на збільшення. Розвертаємо вилку, включаємо в розетку. Бачимо двісті тридцять три, а тут двісті шістдесят дев'ять. Напруга виросла досить так нормально. Наприклад, пробуємо включити дуйку два кіловати. Напруга просіла до двісті сорок вісім, зараз двісті в розетці просіла до двісті, скажімо, десять. Ну, воно ще трошки поки нагріється, ще сяде більше. Трансформатор збільшив, у нас виходить, скільки є двісті тридцять п'ять вольт. Так як сьогодні у нас свято, повторюсь, то напруга у нас нормальна. Якщо в будний день, то напруга впаде до ста вісімдесяти, до ста сімдесяти, як який день. Наприклад, якщо взяти плазму, то плазма, якщо під нагрузкою просідає лінія до двохсот вольт, вона ріже нормально. Якщо вона вже просідає сто вісімдесят і менше, у нас виходить отаке, просто воно дугу не видуває, наконечник просто згорає і все. Якщо навіть, наприклад, в мене є зварка патон, якщо прості електроди з рутиловим покриттям ще якось е, можуть варити нормально, якщо береш основне покриття, наприклад, у Оні тринадцять п'ятдесят п'ять, чуть-чуть напруга просіла і електрод залипає.
От з таким трансформатором, можна і менший трансформатор, можна вирішити деякі свої проблеми. Но не варто його залишати включеним, тому що напруга в будь-який момент може підскочити. Це все діло треба контролювати. Ну, скажімо так, не панацея, але вихід є, тому що навіть є такі моменти, у нас є компресор на п'ятдесят літрів, є такі моменти, що компресор не може запуститися. Якщо включаємо трансформатор, з півоборота компресор запускається. Є такі дні, що він взагалі не може розкрутитися. Пух, пух, пух. Скоріше згорить, ніж заведеться. От таке коротко хотів поділитися не своїм лайфхаком, але все ж випробували на своїй шкірі. Момент робочий. Кому відео сподобалось, поставте вподобайку. Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.